Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Мені позвонили мої підписники з міста Новодністровськ Чернівецької області і повідомили, що заготовителі Т Ц К другий день ганяють по вулицям міста Новодністровськ. А там всього три вулиці. І оці заготовителі ганяють по маленькому містечку Новодністровськ по трьом вулицям. Уже другий день ганяють. Заготовляють. І що характерно, заготовителі Т Ц К не заготовили ні одного чиновника міськради, ні одного депутата, ні їхніх синів, ні їхніх кумів, ні їхніх родичів. Не заготовили місцеву верхівку кримінала, місцеву верхівку контрабоса, місцевих жирних блатних. Вони ходять по вулицям спокійно. Заготовляють лише кого? Знов простих робітників та селян. Заготовителі Т Ц К ганяють Новодністровську. Викладаю відео. Так просять мене мої підписники. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.